Щороку в день Преполовення П'ятидесятниці Свято-Покровська Красногірська жіноча обитель поблизу Золотоноші вшановує образ Пресвятої Богородиці Дубенська-Красногірська. Свято на честь цієї чудотворної ікони було встановлено на згадку про збереження монастиря від пожежі та епідемії холери в другій половині XIX століття. Так ікона, що з'явилася в незвичайному місці на дубі, стала згодом головною святинею Золотоніської обителі. Щороку до неї, як до живого джерела благодаті, стікається безліч паломників.
Утоли болезни многовоздыхающия души моея, утолившу всяку слезу от лица земли. Ты бо человеком болезни отгоняеши и грешных скорби разрушаеши. Тебе бо вси стяжахом надежду и утверждение, Пресвятая Мати Дево. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Христос воскресе! Христос воскресе!
Яко да видят добрая дела.
Цього року в день Преполовіння, 14 травня, вшанувати велику святиню в Покровський монастир Золотоноші прибули архієреї та духовенство з різних єпархій. На запрошення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія святкові урочистості в обителі очолив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Його Високопреосвященству співслужили митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, вікарій Київської єпархії архієпископ Городницький Олександр, вікарій Черкаської єпархії архієпископ Золотоніський Іоанн, архієпископ Тульчинський і Браславський Сергій та вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Сам керуючий єпархією митрополит Черкаський Канівський Феодосій у церковних урочистостях узяти участі не зміг, тому що на цей день Придніпровським судом міста Черкаси було призначене засідання, в якому митрополита Феодосія судять за статтею 161 Кримінального кодексу України.
Христос воскресе! Христос воскресе!
У день Преполовіння на богослужінні в Красногірській обителі було піднесено сугубі молитви за церкву, що потерпає від гонінь в Україні. Після читання Євангелія митрополит Антоній звернувся до парафіян і паломників монастиря з архіпастирським словом. Привітавши прочан зі святом, архієрей зазначив, що Преполовіння П'ятидесятниці символізує собою як біблійний шлях від подій Воскресіння Христового до Дня Святої Трійці, так і особистий, часто тернистий духовний шлях людини до Бога. На цьому шляху православного християнина зміцнює божественна благодать, яку він отримує через прилучення до церковних таїнств. Духовне життя – це постійний рух від гріха до святості, від темряви до світла, від рабства до свободи, наголосив керуючий справами Української православної церкви. Наприкінці літургії було звершено молебень перед чудотворною іконою Пресвятої Богородиці Дубенська-Красногірська, після чого всі учасники богослужіння пройшли хресним ходом територією обителі. На монастирському кладовищі було звершено заупокійну літію на могилі митрополита Ніжинського і Прилуцького Іринея Семко.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшему рабу Твоему, приснопоминаемому митрополиту Иринею, и сотвори ему вечную память.
Яко Ты еси воскресение и живот и покой усопших рабов Твоих, игумени Агнии, игумени Августы, игумени Иларии и всех зде лежащих.
Також, за багаторічною традицією монастиря, під час святкової молитовної ходи були окроплені святою водою келії його насельниць.
Игумени Арсении с сестрами во Христе. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божиих.
Богородице помолимся рцем вси. Рцем вси.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.